Замість 12 маршруток – 6 великогабаритних автобусів. Відсьогодні такий транспорт курсує на 29-му маршруті, який з'єднує мікрорайони Озерна та Південно-Західний через Дубове.
Автобуси Мерседеси, Мерседес Сітару, в Германії все. Вартість від 30 тисяч євро до 40 тисяч євро.
Цей транспорт низькопідлоговий та пристосований для людей з інвалідністю. Загалом в автобусах від 37 до 44 сидячих місць.
Все подобається. Комфортніше за маршрутки, звичайно.
Ми коло обласної живемо, що ми або 49, або 29. І, звичайно, набагато краще, ніж в бусику. Самі розумієте, що тут простір. Їде красиво, все, що тихенько, то що треба. <laughs> Хорошо.
Місця багато, комфортабельно. Я не дуже часто користуюся транспортом громадським, але, знаєте, дуже приємно вражена. Дуже приємно вражена. Так перше побачила 29-та маршрутка. Ну, це гарне таке рішення для жителів міста.
Пасажири, як і раніше, оплачуватимуть проїзд готівкою. Курсуватиме автобус у будні кожні 15 хвилин.
Переведення на великий габарит усіх абсолютно маршрутів передбачає те, що графік курсування, інтервал курсування автобусів, звичайно ж, збільшиться. До цього 29-й маршрут курсував кожні 7-8 хвилин.
Минулого року на вулицях Хмельницького з'явилось більше 20 великогабаритних та середньогабаритних автобусів. Оновлюватимуть громадський транспорт і надалі. На черзі 49-й маршрут.
Точно до кінця року ще кілька маршрутів буде переведено на великий габарит або на середній габарит. Цього року комунальне підприємство також планує купити 10 середньогабаритних автобусів. Паралельно ми працюємо над проектом закупівлі нових тролейбусів, тобто оновлення будуть і по тролейбусах. Їх варто чекати, я думаю, або в кінці цього року, або на початку 2024 року.
Ірина Муляр, Микола Юрковський, Валерій Телеховський. Новини міста.